Вітаю всіх! Як енергії Аркану Імператриця будуть впливати на нас 30 квітня 2024 року? День обіцяє бути гармонійним. Ситуації, що будуть виникати, принесуть задоволення і радість. Можливо, будуть покупки для дому, що сприятимуть комфорту. Вам захочеться зробити щось приємне для себе, наприклад, купити щось гарне, те, що подарує задоволення. А можливо, хтось захоче змінити зачіску або відвідати косметолога. Для когось це час отримання прибутків і розпочати новий проект. Сьогодні робота буде у задоволення. Всі розпочаті справи будуть мати успіх і розвиток, але повільний. Особисті стосунки повинні розвиватися і переходити на новий рівень. У природі немає статичності, все періодично змінюється і рухається. І якщо почуття не підтримувати, не доглядати за ними, не підживлювати позитивними емоціями, вони затухають. Варто використовувати нові можливості. Ми всі потребуємо стабільності і задоволення, тож, може, варто в цей день оцінити, чим ми володіємо, чого бажаємо, куди рухаємося, чи підходить той спосіб життя, який ми проживаємо, і зробити вибір на благо собі. Адже якщо ми задоволені тим, що маємо, то ми цим ділимося з рідними і близькими. І саме це задоволення зміцнює стосунки. Сьогодні дуже гарні енергії будуть рухати нами. Та все ж таки не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім успіху, мудрості, вміння відстоювати себе, свої погляди, позиції. Миру вам і гарного дня!